Всіх вітаю! Сьогодні 6 липня 2024 рік, Україна, Київська область. Починає достигати абрикос канадської селекції середнього терміну дозрівання під назвою Харостар. Ось такі бачимо гарні плоди оранжевого кольору з червоним рум'янцем. Абрикос є дуже врожайний, тому що він є самоплідний, також зимостійкий, транспортабельний, відзначається такими якостями, як стійкість до грибкових захворювань, не гниє, не тріщить, вага плодів 50-60 грамів, середньо соковитий, можна так сказати. Ось такі красені. Давайте зараз, отак виглядають в руці вони. Давайте зараз я нарву, перевіримо вагу та спробуємо на смак. Давайте подивимося, яка в нього вага в цьому році. 47 грамів, 50, 53, 51, 44, 50. Ну, в середньому вага 50 грамів. Бачимо. Одні з менших це от 42-43 грами. Ну, вага середнього розміру, можна так сказати. Значить, давайте розріжемо зараз його. Подивимося. Ось такий він гарний. Як видно, сік є. Так, ще його розлупати. Отак ось. Ось такий він. Кісточка відділяється. 2 грами важить. Значить, на смак. Абрикос дуже солодкий. По цукру показує 17,5. Так, як його? О.
17,5. Доволі солодкий абрикос, середньосоковитий. Значить, в цьому сорті я бачу тільки одні переваги, недоліків майже немає. Ще б йому трішки, щоб більший плід був, взагалі не було б цьому сорту. Отже, за мінімальних обробок маємо от такий результат чудовий. Так що, кому цікаво, є живці. Дякую за увагу. До зустрічі.